Всім вітання! Чарівна квітка дельфініум або король синіх квітів, як його ще називають. Мрія багатьох садівників і моя також. Нарешті я знайшла чудовий магазин, де можна купити гідні саджанці за смішну ціну. Але перед тим, як розкажу про мою знахідку, попрошу у вас лайк та підписку. Мені дуже приємно за вашу увагу і що так багато людей цікавляться квітами. Отож, переходимо до магазину. Це Зелений едем. І моє друге замовлення тут. Замовляла саме дельфініуми ще раз, щоб переконатись в якості, тому що замовляла в різних магазинах і купувала на базарі, але найкращі саджанці саме тут. Ви бачили, які ціни? сорок три гривні коштує саджанець в горщику по дев'ять. Мені сподобалось першого разу, які прийшли. Для прикладу, у тих же бережнюків ціна на такі саджанці вища, а якість гірша. Минулого разу замовила два сорти, і зараз два, і на весну ще замовлю інші махрові сорти. До цього ж замовлення додала бузину з чорним листям, дуже мені подобається, астільбу і папороть. За астільбою, до речі, мені не дуже щастить, це, напевно, моя що четверта спроба її виростити. Ну що, можливо, від зеленого едему мені пощастить, адже не дарма в них така назва. Замовлення робила на сайті, зателефонували, уточнили, коли відправити, я сказала, відправляйте зараз і отримала посилку на початку грудня. У нас тоді була гарна погода. Доставка новою поштою, така коробка обійшлась в доставку близько ста вісімдесяти гривень. А це бузина з чорним листям. Вартість такого саджанця дев'яносто п'ять гривень. У мене є звичайна і дуже хотіла ось таку декоративну. Правда, не знаю, де буду садити, але щось придумаю, де наше не пропадало. А ось так гарно квітне дельфініум з мого першого замовлення. Пересорту не було, зберігайте гарний магазин, адреса в описі. Всім мирного дня та квіткового настрою!